Дійсно, слава Україні! Вітаємо всіх на матчі а, сьогодні Кубковому. Матчі дуже важливому для обох команд, адже кожна з команд має шанс вперше в своїй історії вийти до фіналу восьми Кубка України, VBET Кубка України.
Києва. Тут одразу активний пресинг від Галицької здоби. Є можливість завдати удару спокійно у цьому квартеті. Черговий розіграш, є можливість пробити поворота. Москалик віддав на Кушецького, голу немає! Команда Галицької здоби, зокрема, коли вони зустрічалися, зараз Антон Дригунський, ударна позиція, можна було забивати.
Турніри. А серед таких зараз після цього моменту продовжимо. Який епізод? Поки що з цим пресингом, здавалось би, справились гравці Галицької здоби, є удари, знову
Аматорському чемпіонаті Львівщини передача, здавалося, проходить удар, так спід... розпочати свою атаку гравцям пекарів. Передача на Чурка, той прострілює Тарасов! Так далі. Але решта клубів, таких як Рятувальник із Ромни. Зараз атака, удар! Поперечка!
Де передачу. Все-таки перехопили цей пас. Ще момент. Сергій Тригубець пробиває м'яч.
Не лише великий футбол прийти на допомогу сьогодні хлопцям. Зараз напад на Василя Мороз.
Зараз не без...
Зараз передача проходить, можливо, саме зараз відбудеться удар по воротам.
Зараз таки
Як це тут Тригубець сказав, залиш мені м'яч, прострілюватиме Сергій на дальню стійку. Удар! Як близько! Об'єм роботи збільшиться. Можливо, і для Сергія Тригубця в тому числі. Удар! Зустрічі Назара Янєва. Він через травму не може допомогти хлопцям. Тригубець, який удар!
Владислав Сизик, але тут перехоплення, Сергій Тригубець може пробивати. Зараз віддає передачу, але надто
Потрібно віддати належне усім гравцям, які зараз дуже впевнено грають. Тригубець!
вийшов знову Сергій Тригубець на вістрі атаки, розвертається, віддає передачу, момент, удар, але м'яча. Зараз контратака не вийшла, Сергій Тригубець можна зараз забивати, віддає передачу і м'яч таки влітає! один нуль! один нуль у нас Роман Москалик відзначається. В атаці єдине, що не влучили зараз в цьому епізоді ворота, зараз удар. І в цьому таймі було таких кілька хороших атак від Любарта. Зараз ще одна спроба. Спроба. Зараз момент, який і все. Пекарів доволі високо розташувались. Пекарі момент, Сергій Тригубець пробиває, м'яч летить.
Цього сезону. Я от хочу тобі сказати, напевне, Олександре також слідкував за матчем. Зараз атака два один. Тарасович! Удар! На добиванні! Гол! два нуль! Стефанків!
Галиць
Зійдуть з розуму гравці команди Галицької здоби та уболівальники, які знаходяться на трибунах.
з пекарями лучани. А от зараз стандарт для львів'ян, момент Сергій.
М'яч на ближнього, ось виманює зараз на себе Кушецький суперника. Був фол! Арбітр дають свисток. Він пробиватиме швидше за все у правий від Горніка кут. Удар! Я вгадав з кутом, але...
А тут помилка при передачі, мало собі не привезли.
Гравці команди Галицької здобичі, начебто вдруге був задіяний. Удар по пустим воротам!
України. Зараз є момент, аби забити, власне, цей третій м'яч. Є удар, але не...
Порушує правила. Відтоді, як хлопці здобули п'ятий фол. Удар! Гол! Богданов виводить Галицьку здобу у фінал восьми! Це вже сто відсотків! Браво, Микола Богданов!
Можемо вже говорити про те, що Галицька здоба сьогодні цілком заслуговує на те, що зараз у престижу команда з Луцька забити, дев'ять секунд залишається.
Сизик віддає передачу, остання спроба забити гол! три один! Все ж таки Романюк відзначається, але цього буде недостатньо.
Дякуємо двом командам за гру, дякуємо всім вболівальникам, які дивилися з нами е, цей матч. І зустрінемося у наступних поєдинках у Львові.